Вітаємо! Ми продовжуємо серію відвертих розмов з відомими та впливовими черкащанами. Сьогодні гість нашої студії – депутат Черкаської міської ради, кандидат психологічних наук, доцент Інна Кукуленко-Лук'янець. Вітаємо вас в нашій студії.
Дуже приємно, я вас дуже вітаю.
Інна Володимирівна, ви відомий в Черкасах психолог, науковець, викладач. Чому взагалі виникло бажання займатися політикою?
Воно виникло спонтанно, це бажання, і взагалі я як психолог вважаю, якщо життя дає якісь шанси, і вони тобі якби лягають на душу, підходять, то їх треба обов'язково використовувати. Це був такий шанс, який я спробувала використати, а там далі життя покаже.
Наскільки в Черкасах взагалі легко бути успішною жінкою? Тому що вас, напевно, можна віднести до цієї когорти жінок. І наскільки вдається знаходити баланс між роботою, наукою, родиною?
Ви знаєте, будь-який успіх, він вимагає великих зусиль, затрат зусиль. Якщо говорять, можливо, комусь здається, що щось дається легко там, або Всесвіт працює легко в цьому напрямку. Зараз дуже модні оці теорії такої позитивної психотерапії, коли ти загадуєш собі бажання і чекаєш, коли Всесвіт його виконає. Правильно вчать формулювати ці бажання і так далі. Так от я хочу сказати, що якась доля правди в цьому є, тому що треба ці бажання мати, треба свої мрії там мати, їх треба, звичайно, загадувати. Але будь-яка успішна людина – це величезний труд. Ніколи нічого просто так з неба не падає і не з'являється. <clears throat> Тому я можу сказати, ну і потім категорія успіху, вона, знаєте, така для мене дуже розпливчаста. Тому що для когось успіх – це зайняти якусь адміністративну посаду, для когось успіх здобути, наприклад, науковий ступінь, для когось успіх створити гарну сім'ю, родину. Знаєте, дуже багато людей можна назвати успішними, дивлячись, як на це дивитися і з якого боку підходити до цієї категорії. Тому, <clears throat> ну, наприклад, мені дуже важко про себе сказати, там, успішна я людина чи не успішна. Я роблю в житті те, що мені подобається. І воно в мене виходить. Тому що є якесь певне визнання, є люди, які позитивно відгукуються про ті моменти, які я роблю. Можливо, тому вважається, що я успішна. І знаєте, коли ти робиш те, що тобі подобається, воно ж тобі дає такий позитивний заряд, воно дає позитивну енергію. Відповідно, ти ну, якби цей позитив і передаєш тим людям, які тебе оточують. Відповідно, ти гарно виглядаєш, ти тримаєш себе в формі. Можливо, це все створює такий, якби, таку ауру, здається, що тут жінка позитивна, в неї все гарно виходить. Ні, це велика праця, але вона дає результат обов'язково. Що стосується того, як поєднувати це все, Знаєте, особливо жінці, чоловікам простіше, вони йдуть в соціум, вони там роблять собі кар'єру, і все, вони ж не думають про сім'ю, там, про дитину забрати з школи, уроки вчити і так далі. Цим займається жінка, цим займається дружина, чоловік, він робить кар'єру, він заробляє гроші, він забезпечує сім'ю. Ну, ми говоримо про якби нормального, повноцінного, адекватного чоловіка, який він повинен бути. Жінці трошки складніше, але таких проблем не буде виникати, якщо жінка буде правильно розставляти пріоритети в своєму житті. Тобто в мене, наприклад, на першому місці на даний момент це сім'я. Дитина обов'язково, її інтереси, чоловік і так далі. А робота – це вже на другому місці. Через те в мене не буває якихось там дуже суперечливих конфліктних ситуацій, навіть коли на роботі щось виникає дуже важливе, але в мене пріоритетним є, наприклад, піти в школу, бо в мене дитина виступає і для дитини важливо, щоб мама була присутня, значить, я буду шукати компроміс, і я все-таки піду до дитини. І через те немає цього внутрішнього, це називається рольовий конфлікт у жінки, коли жінка, яка виконує дуже багато ролей, і вона ніби розривається, вона не може, ну якби вона ж не може скрізь встигнути повноцінно. І вона розривається, тому що де вона себе вважає, там десь я погана мама, не встигаю, там я на роботі не встигаю, чоловікові я не встигаю приділити увагу, значить, щось зі мною не так. Тому дуже, дуже важливо от правильно розставити акценти. Ну і що стосується сім'ї, тут ставлення чоловіка, як він буде відноситися до цього, до жіночої активності. Є чоловіки, які не приймають, їм не підходить варіант, коли жінка займається якоюсь активною діяльністю. Їм підходить жінка, яка вдома, домогосподарка, яка займається дитиною, яка займається ним і так далі. Ну, тут уже жінка вибирає, чи жити з цим чоловіком і якби поставити кар'єру на собі, хрест на своїй кар'єрі і на собі, ну, або шукати компроміси, або шукати <laughs> другого чоловіка, ну, в общем, як виходить. Ну, в мене, слава Богу, ну, все склалося так, як хорошо. Тим паче, в мене чоловік, він теж вважає, що якщо жінка щаслива, то все навколо в її просторі буде щасливим. І він також. І він 100% правий. Що він не страждає від цього, йому точно хорошо.
Ця депутатська каденція вперше в вашому житті, ви вперше стали депутатом міської ради.
Да.
Зараз всі говорять про те, що найближчим часом мають відбутися нові вибори до місцевих рад. Ви за цю каденцію не розчарувалися в політиці? Все-таки будете продовжувати шукати, реалізовувати, там, досягати якихось висот саме на політичній арені? Чи, можливо, все-таки якось...
Ну, от на даному етапі я вагаюся, якщо чесно, продовжувати чи ні. По-перше, я хочу дочекатися того закону, який прийме Верховна Рада, подивитися, що ж вони там конкретно приймуть.
Подумати, визначитися. Я не можу сказати 100%, що ну, от я готова продовжувати. Тому що є моменти, да, є моменти якісь розчарування, хоча в більшому я би сказала, що це величезний досвід, який я отримала. І, в общем, я взагалі дуже задоволена тим фактом, що я попала в цей депутатський корпус. Я подивилася, як взагалі працює ця система, як працює зсередини, взагалі, що депутати повинні робити, тому що ну, просто для пересічної людини дуже важко зрозуміти, в чому саме полягає. Я повинна сказати, що депутатська робота – це вона ж вона на громадських засадах, це не так, як в Верховній Раді, що це їхня робота і вони тільки цим займаються. На громадських засадах, <clears throat> але вона, якщо її виконувати, так би мовити, добросовісно, правильно, то вона дуже багато часу займає. І особливо для людини, яка працює. От, наприклад, як я працюю, то мені досить приходиться складно, тому що кожен тиждень сесії, комісії, прийом громадян і ще дуже багато різних от таких зібрань, на яких треба бути. Це дійсно забирає багато часу і десь багато від чого приходиться відмовлятися, бо просто фізично не можеш. І мої студенти не повинні страждати від того, що я постійно там на сесіях, на комісіях і так далі. У мене теж, наприклад, 70 чоловік, і в них треба прийняти залік. Не можна вирішувати проблеми там однієї групи громадян, да, за рахунок інших. Не можна. Тут треба шукати компроміси, і це буває досить складно. Але в будь-якому випадку я вважаю, що це величезний досвід, і хто знає, якщо я в подальшому все-таки визначуся з тим, йти, якщо йти в політику, то ну, я вже буду, ну, скажімо, я би вже робила якісь більші кроки, якісь би більші такі програми втілювала, бо я вже розібралася, вже як це робити, є вже досвід. Хоча рік – це дуже мало. От не дарма обирають на 5 років, говорять, що там ну, років 2 треба тільки для того, щоб вникнути в оце все. Ми ж люди якби сторонні, навіть я ж гуманітарій за освітою, чи це мені досить складно. Хоча в комісії з питань медицини і освіти мені легше, я там орієнтуюся. Але ж через комісію проходять всі питання, які стосуються міста. <clears throat> І є дуже багато складних, яких дійсно приходиться розбиратися, ну, до таких дрібниць. От. Але це досвід, а все, що дає досвід, то це хорошо.
Частка жінок серед депутатів міської ради цього скликання, вона досить низька. І, зокрема, навіть в нашій студії ви перша жінка-депутат міської ради, яка з'явилась.
Як приємно, як.
Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі важко знаходити спільну мову з колегами-чоловіками, чи все-таки це ніяк не впливає на, скажімо, депутатську роботу і абсолютно легко просто знаходити спільну мову і саме ставлення?
Ви знаєте, я хочу сказати своє таке враження. В цілому, не дивлячись на те, що в депутатському от корпусі цьому дуже багато різних політичних сил пройшло, і там радикальних, і з кардинально різними напрямками. В цілому це люди, з якими з усіма можна домовлятися, з усіма можна говорити, можна знаходити ну, якби якісь компроміси. Особливо мені, наприклад, що найбільше подобається, що всі згуртовуються, коли треба приймати питання якісь, ну, такі надзвичайно важливі для сьогодення. От все, що стосувалося, наприклад, допомоги бійцям, які були в зоні АТО, або їхнім сім'ям. Розумієте, законодавчо воно зараз ніяк не визначено. І навіть отримати статус там учасника бойових дій, це повинна людина прийти звідти і там через якийсь період часу аж отримати. А допомога вже, ну, треба зараз. І цю програму в свій час був вніс Юрій Ботнар, запропонував, і вона, ну, ніяк не могла там законодавчо бути врегульована. І тим паче всі депутати згуртувалися, почали вносити пропозиції, і на сьогоднішній день вже допомога видається. Тобто мені подобається, що люди можуть відкинути якісь оці свої такі політичні амбіції для того, щоб згуртуватися і спрямувати свої зусилля на конкретну допомогу конкретним людям, особливо зараз такий складний період. Що стосується того, там, що нас мало жінок, я хочу сказати, що ті жінки, які зараз в депутатському корпусі, всі досить грамотні, адекватні, приємні, з ними можна спілкуватися. І ну, якось я такої там різниці, щоб якось з чоловіками було там чи важче, чи вирішувати питання. Ні, абсолютно все хорошо, легко, позитивно. Навпаки, в мене таке враження, що от скільки я зверталася там за порадою чи за допомогою до будь-кого з депутатів, от за весь період мені ніхто не відмовив. Ніхто. Які були питання, всі допомагали, всі вирішувалися. Тому я вважаю, я досить позитивно налаштована от на цих людей.
Яке ви вважаєте ваше найбільше досягнення в депутатській роботі за рік роботи в міській раді?
Ну, я не можу сказати, я ж не зробила там ніяких таких там, ні програм, там ніяких такого чогось такого серйозного от не зробила. Ми там з комісією нашою з питань медицини і освіти, єдиний момент це був З другою поліклінікою, коли виявилося, що там виграла тендер фірма, ну, така вона була досить незрозуміла. То це було питання, яким я займалася, і ну, на сьогоднішній день там взагалі розірвані тендери в зв'язку з економічною ситуацією і так далі. Але піднялося, і бачите, зараз уже гостро, ну, тобто ми були перші, які підняли це питання. От. А на сьогоднішній день вже всі тендери оприлюднюються на сайті міської ради, тобто вже можна подивитися, тобто це стало прозорим. Я вважаю, це величезне досягнення, коли вже люди бачать, з ким які договори заключаються, тому що виявляється, що дуже багато коштів ну, в якісь ідуть фірми, які не роблять, не дають ніякого результату. От. А загалом я вважаю велике, ну, таке моє велике досягнення, ну, можна сказати, пов'язане з депутатською діяльністю і з моєю от психологічною, все одно воно все, от, я працюю все одно в своєму профілі, то це коли створювався на базі госпіталю центр реабілітації для бійців з АТО, зони АТО, то ми вирішували питання з облаштуванням там психологічного кабінету. І я хочу сказати, що багато хто були проти того, щоб там все-таки працювали психологи. Аргументували тим, що от є в нас там психіатри, в нас там є психотерапевти, от психолога не треба. Ну, ми все-таки настояли на тому, що психолог повинен бути, тому що це робота зі здоровими людьми. Психіатр і психотерапевт – це вже робота з тими людьми, які дійсно мають там конкретні травми. А вони всі звідти приходять, і їм робота з психологом потрібна. Вони всі приходять, в принципі, здоровими людьми, але в них тепер є проблема з адаптацією, зі звиканням до життя от в цьому середовищі. От. І на сьогоднішній день там все-таки відкрили психологічний кабінет. Спочатку мова йшла про те, щоб там був психолог на волонтерських засадах, <clears throat> і ми шукали туди психолога. Але потім навіть так провели ми цю роботу інтенсивно, що ввели в штат психолога, і на сьогоднішній день там Вікторія Дорошенко, штатний психолог. От я вважаю, це така моя хороша заслуга, що все-таки це зробили. І, ну, я дуже задоволена і Вікторією, що саме вона туди, от, вона до мене звернулася, я їй порекомендувала, вона туди попала, я потім, ну, от, розумієте, все склалося так, що вона там на своєму місці, вона дуже хорошо працює, дуже хороший результат. І я приїжджала, бачу, і хлопці ці задоволені, які там з зони АТО. Ну, коли хороший результат, то я завжди щаслива.
Зараз майже кожна українська родина готується до пасхальних свят. Які традиції святкування цього свята є в вашій родині і як будете зустрічати Пасху в цьому році?
Ми кожного року у нас є дача в селі Мошни.
І ми кожного року на Пасху ми там святимо Пасху у церкві в селі Мошни. Там дуже храм такий древній, древній, старий, старий. І <clears throat> ми там буваємо якби щороку, завжди. Тому все, в мене мама, вона сама з Західної України, і вона взагалі притримується дуже цих всіх традицій. Тут у нас на Різдво дуже все там, всі традиції зберігаються, все як потрібно і повинно бути. От. І все, що стосується Пасхи, в мене теж мама все робить так, як положено. Єдине, що в мене от дитина, син, то, звичайно, ці крашанки з оцими малюночками, прикрашаннями. Це вже тепер його робота, ми з ним займаємося, там креативимо. <clears throat> От. А загалом то я вважаю, що це <clears throat> дуже гарне свято, дуже світле свято. І ну, як психолог я є прихильником, так би мовити, релігії, от православної церкви взагалі, тому що я вважаю, що люди туди приходять, вони звільняються від негативних емоцій. Не можна сказати, наскільки це дійсно вони там можуть звільнитися, враховуючи там сьогоднішніх священників, як вони швидко перекваліфіковуються з однієї професії в іншу. Ну, це зовсім якби друге питання, ми не будемо про нього говорити. Але сам психотерапевтичний ефект церкви, він відбувається. Тим паче людина, коли туди йде, вона майже завжди вірить в те, що вона там очиститься, все буде хорошо. І це так відбувається, це називається плацебо-ефект. Коли ти в щось дуже віриш, ну, і воно відбувається. Тому я до цього до таких свят, от таких світлих, да, православних, от таких, <clears throat> то ну, я теж дуже ставлюся серйозно. Я вважаю, що це дуже хорошо, світле таке, дуже гарне свято. Чомусь мені віриться, що, ну, може, це свято принесе мир в нашу країну, принесе добробут, принесе благополуччя. Я думаю, не одна я вірю. Це всі вірять зараз. Зараз вже всі вірять настільки сильно, що хочеться, щоб це було. Ну, тому я так в очікуванні, сім'я в очікуванні такого гарного свята.
Наша програма виходить напередодні Великодня, і тому ви сьогодні маєте надзвичайно гарну можливість привітати всіх жителів нашого міста зі святом.
Звичайно, я хочу привітати всіх з цим світлим святом і побажати, ну, мабуть, от як психолог я би хотіла побажати людям навчитися жити одним днем і радіти цьому дню.
Тому що що буде завтра, післязавтра, ми не знаємо. І більшість людей, вони живуть очікуваннями. От буде вихідний, я відпочину, буде відпустка, я десь поїду, буде пенсія, я <laughs> теж відпочину і так далі. І чомусь так в житті трапляється, наступає вихідний, людина, наприклад, захворіла, наступила відпустка, там ще щось трапилося. Це говорить про те, що, мабуть, не варто жити очікуванням. Треба вміти жити одним днем, сьогоднішнім, думати про завтра, звичайно, але жити оцим одним днем. І от я чомусь хочу побажати, щоб люди навчилися знаходити радість сьогодні в оточенні тих людей, в яких вони знаходяться, знаходити позитивні якісь моменти, знаходити моменти для посмішки, для радості. І от, ну, мені здається, що таке світле, гарне свято, як Пасха, воно повинно теж якось очистити нас від якогось негативу, від якихось поганих думок, від хвороб, принести щастя, принести здоров'я, принести мир, принести благополуччя, принести добробут. І мені дуже хочеться побажати всім-всім черкащанам, щоб вони обов'язково в це вірили. Тому що якщо ми всі-всі будемо в це вірити, то все одно сила цієї думки повинна справдитися і подіяти. Я хочу побажати, щоб діти були здоровими, щоб батьки жили довго і радували, щоб люди знаходили один одного там і кохали. І взагалі мені хочеться побажати, щоб були щасливими. Тому що коли людина щаслива і її оточують щасливі люди, тоді буде щасливе суспільство, тоді буде гарна держава. І наші діти, ми ж найбільше переживаємо за своїх дітей, і наші діти будуть жити в цій державі, це найосновніше.
Інна Володимирівна, дякуємо вам за те, що знайшли час і завітали до нас до студії. Гостем нашої студії сьогодні була депутат Черкаської міської ради, кандидат психологічних наук, доцент Інна Лук'янець. Дякуємо, що були з нами.